Ревматоїдний артрит – це, погодьтеся, складна хронічна хвороба. І шлях пацієнта часто нагадує блукання лабіринтом без карти. Але знаєте що? В Україні така карта є. Це уніфікований клінічний протокол. Нумо розбиратися, як ця система допомагає перетворити хаос на чіткий маршрут.
Просто вдумайтесь у цю цифру – сто шістнадцять тисяч чотириста дев'яносто два. Саме стільки людей в Україні станом на дві тисячі десятий рік мали офіційний діагноз – ревматоїдний артрит. І це ж не просто статистика, правда? Це понад сто тисяч людських доль. І це чудово ілюструє, наскільки масштабною є проблема, для якої ж потрібен був єдиний національний підхід.
Ось ця цитата з протоколу насправді каже все. Ревматоїдний артрит – це не тільки про біль у суглобах. Ні. Він буквально вибиває людей з колії, руйнує кар'єри і, звісно, б'є по економіці. І саме тому такий стандартизований план дій, ну, він просто життєво необхідний.
Отже, наш сьогоднішній маршрут виглядає так. Спочатку поговоримо про сам виклик, потім про роль сімейного лікаря, далі розгадаємо діагностичну загадку, розберемо план лікування і нарешті поговоримо про те, як керувати хворобою все життя. Поїхали!
І так, розділ перший – виклик. Бо перш ніж говорити про рішення, треба чітко зрозуміти, з якою проблемою ми взагалі маємо справу. А ось тут і криється головна соціально-економічна заковика. Подивіться, з тих ста шістнадцяти тисяч пацієнтів майже половина, а це сорок п'ять відсотків, це люди працездатного віку. Тобто хвороба атакує людей в самому розквіті сил, коли вони найбільш економічно активні. Це прямий удар і по людині, і по економіці країни.
А якщо ефективного лікування немає, то хвороба, на жаль, не чекає. Цифри тут, ну, вони просто шокують. Вже за три роки кожен четвертий пацієнт стає непрацездатним. А за десять років – вісімдесят п'ять відсотків, майже всі. Тепер зрозуміло, чому протокол так наполягає на ранньому втручанні. Час тут буквально все.
Отже, час – це ключовий фактор. І хто ж тут головний гравець на першому етапі? Звісно ж, сімейний лікар. Боротьба з хворобою починається саме в його кабінеті. Саме він або вона стоїть на передовій.
І протокол дає сімейним лікарям дуже чіткий чек-лист, такі собі червоні прапорці. Ну, наприклад, якщо опухли суглоби на кистях чи стопах, або зранку тіло скуте і важко розрухатися більше години, це ті самі тривожні дзвіночки, які не можна, просто не можна ігнорувати.
І якщо ці дзвіночки є, протокол діє дуже суворо і чітко. Пацієнта треба направити до ревматолога протягом одного тижня. Не місяця, не двох. Тиждень. Чому так швидко? Бо кожен згаяний день – це ризик, що суглоби пошкодяться, і пошкодяться вже назавжди. Гаразд, пацієнт потрапив до ревматолога. Що далі? А далі починається справжній медичний детектив – підтвердження діагнозу. І тут лікар покладається не на інтуїцію, ні. Для цього є чітка, стандартизована система.
Тож як лікарі з упевненістю можуть сказати: так, це ревматоїдний артрит? Все просто, вони використовують спеціальну бальну систему.
Уявіть це як такий собі тест. Лікар оцінює чотири основні речі. Перше, скільки суглобів уражено і яких саме. Друге, що показують аналізи крові, чи є там специфічні маркери. Третє, наскільки сильне запалення в організмі. І четверте, як довго тривають симптоми. За кожен пункт нараховуються бали.
І ось він, момент істини. Якщо в сумі набирається шість балів або більше з десяти можливих, все, діагноз ревматоїдний артрит вважається підтвердженим. І це чудово, бо такий підхід прибирає будь-яку суб'єктивність. Є чіткий критерій для всіх лікарів в Україні.
Добре, діагноз є. А що робити далі? Лікувати. І тут протокол знову ж таки пропонує не хаотичні дії, а чітку поетапну стратегію.
Яка взагалі головна мета лікування? Якщо говорити просто, приспати хворобу, ввести її у стан ремісії, щоб вона взагалі не турбувала, або, як мінімум, звести її активність до абсолютного мінімуму. Тобто головне завдання – взяти запалення під тотальний контроль.
І для цього є три фази, три основні кроки. Перший крок – починають з базових, так званих синтетичних препаратів. Це основа основ. Якщо за кілька місяців це не дає результату, переходять до кроку два. Тут або змінюють базовий препарат, або додають важку артилерію – біологічні препарати, які діють набагато точніше. Ну і третій крок – якщо й це не спрацювало, пробують інший біологічний агент. Бачите, все дуже логічно, поступове посилення терапії.
І це ми говоримо про основне лікування, а є ще, наприклад, зняття болю, і навіть тут не все так просто. От подивіться, щоб призначити звичайний протизапальний препарат, лікар мусить користуватися ось такими складними таблицями, зважувати всі ризики для серця, для шлунку. Це чудово показує, як загальний стандарт поєднується з індивідуальним підходом.
Ну і нарешті переходимо до останнього п'ятого етапу. І він, мабуть, найдовший, бо коли лікування підібране і воно діє, починається справжній марафон управління хворобою протягом усього життя. І що тут надзвичайно важливо? Те, що це не робота для одного лікаря. Протокол прямо каже, потрібна ціла команда фахівців. Так, ревматолог тут – капітан команди, але поруч із ним завжди є і ортопед, і фізіотерапевт, і, що дуже важливо, психолог, бо підтримка потрібна з усіх боків. А звідки ця команда знає, що все йде за планом? Ну точно не на око. Для цього є об'єктивний інструмент – індекс D A S двадцять вісім.
Це такий собі показник, який чітко показує, наскільки активна хвороба прямо зараз. І це дозволяє дуже гнучко і, головне, вчасно коригувати лікування, якщо щось іде не так.
І в кінцевому підсумку все зводиться до партнерства. Це як танець, де ведуть обидва. З одного боку пацієнт, завдання якого активно стежити за собою і дотримуватися плану, з іншого – лікарська команда, яка забезпечує моніторинг і координацію. Тільки так, тільки разом це працює.
І ось ми знову повертаємося до того, з чого почали, до головної мети. Заради чого все це? Щоб досягти ремісії – раз, щоб зупинити руйнування суглобів – два, і найважливіше, щоб людина не втратила працездатності і могла жити повноцінним життям – три. І наостанок давайте замислимось. Так, єдиний стандарт – це чудово, це гарантія якості. Але в чому його суперсила для конкретної людини? Мабуть, у тому, що ця дорожня карта забирає найстрашніше – невизначеність. Вона перетворює її на структурований план дій, а разом із ним дає і надію.